Псевдомайданівці у Києві почастішали випадки мародерства та зухвалої поведінки людей, які задля власної вигоди чи провокацій називаються активістами. Далі про це наш наступний сюжет.
Стой, раз, два. Документы. Я говорю, документы предъявить.
Дислокація тут. Не кричіть на мене, я йду на своє місце дислокації.
Я говорю, документы предъявить.
Не трогайте, що ви не трогаєте?
Сюда, говорю. Кто разрешал?
Руки приберіть, я з вас руками не.
Что забирать руки на огонь? Туда машину. Я говорю, документы бегом. Я с оружием, предупреждаю последний раз.
Я тоже з оружием.
Ты тоже с оружием, а я с оружием. Понял чи нет?
Таке відео, в якому невідомі погрожують зброєю інспекторам ДАІ, які заїхали на автозаправку, з'явилося днями в інтернеті. У цьому неприємному випадку правоохоронці відбулися безпідставною брудною лайкою на свою адресу з боку начебто активістів Майдану. Та є і патрульні, які внаслідок провокацій потрапили на лікарняні ліжка. Заступник керівника Шевченківського райуправління міста Києва дістав кілька ударів ножем, коли намагався з'ясувати, з якою метою пікетувальники зібралися під стінами Лук'янівського СІЗО.
Під час спілкування декілька громадян підбігли до одного з керівників районного управління, нанесли йому декілька ножових поранень, після чого його одразу госпіталізували, прооперували. Наразі він знаходиться в лікарні, його стан стабільний.
На столичній Русанівці кілька чоловіків незаконно вдерлися до приміщення і оголосили, що вони представники правого сектору. І в захопленому будинку відтепер буде їхній штаб. Щоб з'ясувати всі обставини, здивований власник приїхав одразу. Тоді і з'ясували, що в такий спосіб колишній господар намагався повернути собі приміщення. Витурити самозванців допомогли справжні активісти.
Посчитавши, что в стране происходит революция и восстанавливаются какие-то права, он решил своевольно восстановить свои собственные права. Мы, как громадська варта, призваны поддерживать в первую очередь правопорядок. Попросили освободить помещение захваченное, ознакомились с правоустанавливающими документами.
І такі факти не поодинокі. У штабі національного спротиву про ці випадки знають і закликають громадян не бути осторонь, а сповіщати активістів та правоохоронців.
Это посторонние люди, которые, я даже не знаю, как их назвать, ну, наверное, из-за выгоды, из-за тех же денег просто ломают и тращат, ну, как бы, все. Ребята, те, которые действительно являются участниками, они сейчас заняты более важными объектами, а также охраной.
Щоб відрізнити справжніх активістів від псевдомайданівців, слід знати кілька порад.
Отличить можно, во-первых, по поведению ребят, во-вторых, задавая встречные вопросы. Если начинаются какие-то провокации, это само собой не ребята каких-то вот структур, которые, ну, действительно являются охраной. И это, в частности, либо пластиковые карточки, которые Которые зарегистрированы на определенных людей, то есть подтверждающую личность бойца. Либо бейджи с определенными видами печати.
Олександр Храпач, Святослав Малешкін.